Ні. Сазан. Елки-палки. Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку. Половить, попробувати судака. Приїхав я на вечір, буду пробувати ввечері упіймати судака. І так, довго в мене не виходили відео. Чому? Тому що я був е, зайнят. Чим був я зайнят? Я відливав свій е, силікон. А, на днях, я думаю, в Фейсбуці його виставлю для просмотра. Кому потрібно буде, тому той може собі приобрести. Е, Ссылочка буде ниже під цим відео в описанні. Ну і, соответственно, виливав груза від двох до двадцяти грам, тому, друзі, кому треба, можна замовити. Давайте пробіжимося коротко по тому, що я відлив. І так, я розпечатувати не буду, ну, просто щоб ви бачили бобіки, от, якісь рачки, не пам'ятаю, як називаються, в різних кольорах все є. Це кольор лох у нас, теж бобіки і рачки. Тут у мене рибки два дюйма. Тут теж два дюйма синій. Тут у мене все є, і два дюйма, і рачки, і бобіки, і масики, все в наличии. Так. О, дивіться, яка красота з моїм силіконом. Навідливався. О, значить, часу у мене мало. Розпочну я десь приблизно щось з такого кольору. Попробую такий колір і попробую от такий колір. Ну, чомусь так хочеться. Так, ну що, друзі, поїхали монтувати нашу оснасточку. Так, ось я зібрав нашу оснасточку. Так вона у нас виглядає з вами. Грузик шістнадцять грам, двойничок і силикончик три дюйма. От, на відео я дивлюся, він більш ярче показує силикон, насправді він гораздо темніший. Он моя азура. От, в тесті три вісімнадцять, в рості два п'ятдесят чотири. І будемо ловити на цій гарній річці. І так, друзі, часу досить мало, тому поїхали робити перші заброси, пробувати упіймати судака. Поїхали. І так, у нас тут десь приблизно десять-п'ятнадцять метрів глибини, тому, друзі, поїхали кидати. Чим далі, тим краще. Дочекався, поки впаде на дно, і поїхали. Як бачите, на вулиці туман стоїть, дощик моросить.
Але ж все ж таки добре. На вулиці тепленько, відносно тепленько. Так, обов'язковому порядку чекаємо, поки упаде щось у нас на дно. Бо без цього не туди, не сюди. Судаку, як правило, потрібно чим сильніше гупне, тим краще. Ну, будемо пробувати. Вот и поговорили с вами. Сазан! Да, сазан. Ну, я його точно не достану. Ну, він невеликий, до кілограма. Сазан. Елки-палки. Родной, на, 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 на. Опа.
Десь півторашечка.
Спасибо большое.
Так головне в рот.
В рот. Я в шоке.
Красавчик. Ну це не сазан.
Аж тут короп, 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 короп.
Короп, конечно, це запускник з Полтави. Це не сазан.
Фу. Ну, смысл все одно в том, что...
Да, в рот. По-чесному.
<laughs> Елки-палки. Под берегом вот тут взял. Я в шоке.
Красавчик. Вже вечеря буде.
<laughs> Спасибо большое.
Клас. Ви це бачили, друзі? На свій силікончик, що я упіймав. Це вообще треш. Карпуша. Крепкий такой. Кілограма полтора. Я в шокі, друзі, чесно. <laughs> От, я вам передати не можу. Я в шоці. Карпа спіймав. Отут у себе під берегом. Я делаю ривок, а там уже що-то сидить. Я в такому шоці, не розумію, що до чого. От, я думав судак. Оказався... О, оказався отот звір. Он лежить. Я в шокі просто. Тому, друзі, хто хоче силікончика, замовляйте. Працює. <laughs> Хай не по судаку, но на по карпу. От. Окремо велике дякую дядькові. Он він. Щось упіймав теж. Он з тої сторони, я не знаю, видно вам не видно, на бугарку. Це він з того бугарка прибіг до мене пацакою витягнув, бо так би я його б не витягнув, бо в мене просто перервався шнур та і все. Тому, друзі, я м, в шоці. Фух. Тому, друзі, поїхали ще, покидаємо, поки є час. Ай-ла-ла. Обірвав я свій синій. Все ж таки це річка з двойничками. Не так уж і просто ловить. Але добре, що я взяв з собою досить немало синього кольору. Тому, друзі, зараз будемо знову в'язати і ловити. О, це радує, радує. Конечно, да. Я в шоці. Но все же клює.
Ну, я думаю, на такой оптимистичной ноте, в принципе, можно заканчивать. О, як його витягнути звідси. Ох. Фух. Да, мій сьогоднішній улов. І так, друзі, що я вирішив? Дивлюся на оцього скарп... карпа і думаю, та ладно, ну його в пень, буду я йти додому. Ну, в принципі, мені цієї рибини одної хвата. Я не думаю, що я судака упіймаю, а може і впіймаю, хто його знав. Все-таки був ще один в мене удар, как би я трошки протягнув, но отцепилося. От, і потім ще й карчу витягнув. Ну, в принципі, на цьому і все. За коропа я, звісно, в шоці. Але ж все-таки він взяв. Де він тут? А, о, на мій силікон. О, в рот. Отлично, просто. Просто отлично. Тому, друзі, всім, кому буде цікавий мій силикон, ссылочка на мій Facebook буде внизу в описанні. Заходимо, пишемо, замовляємо силикон. І так, а я буду заканчивать, бо я не брав ні пакета, нічого з собою не брав, даже багра, ну нічого, ні подсак. Я зараз буду так вручну його нести додому на сковородочку жарить. Тому, друзі, всім гарного дня, вечора. До нових зустрічей. Кому понравилося відео коротеньке, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.